Звичайний полудень неподалік однієї з залізничних станцій Берліна. Безхатченки чекають на безкоштовну їжу, душ та нову стрижку. Раз на тиждень перукарка Франціска Дінтер піклується тут про зачіски, але не тільки про зачіски.
Все гаразд, так?
Eigentlich brauchen viele von denen bloß jemand, der sie in den Arm nimmt oder der sagen kann, und der Zeit hat und zuhört und
Насправді багато кому потрібна людина, яка потримає за руку, вислухає, порадить.
einfach massiert, ja.
Дехто називає мене мамою.
Und es sind auch manche Leute, die sagen, waren deine Mama zu mir oder ich jetzt, wenn du doch meine Mutter wärst, dann würde ich ganz anders leben.
Кажуть, якби ти була моєю мамою, я вів би інше життя.
Зовні запахи сечі, поту і алкоголю, а в перукарському куточку Франціски пахне шампунем і кремами. Деякі з її клієнтів давно не були у душі.
Also geekelt habe ich mich vor gar keinem.
Мені ніхто не огидний.
Ich habe literweise schon Desinfektionswasser verbraucht.
Я використовую дезінфекцію, але в мене немає жодної огиди.
Muss mal wieder.
Раніше Ансельм працював журналістом, потім захворів, втратив роботу, а 3 роки тому і квартиру.
Und die hat ja immer ein liebes Wort für die Leute, die gar nicht verstehen.
Ти завжди маєш добре слово для всіх. Можна тебе обійняти?
Dankeschön. Vielen Dank.
На все добре.
Und wir haben so nette und die auch.
Alles Gute noch.
Das war für mich immer schon eine Freundin.
Вона мені добрий друг. Я йду туди не через безкоштовну стрижку, а щоб поговорити.
Gespräche mit ihr.
В житті Франціски теж сталася трагедія. Колись вона мала будиночок, чоловіка і дітей. Страшна автокатастрофа змінила все. Цей удар долі став уроком.
Also ich sah das
Впасти погано, залишитися лежати ще гірше, але взагалі не встати – це найгірше.
Schlimmste, ne?
Якби не нещастя, каже Франціска, їй би ніколи не спала на думку ідея безкоштовно стригти безхатченків.
Ich bin dankbar, dass meine Hände heil
Я вдячна, що мої руки здорові, це моє завдання, і як Бог подарує мені ще кілька років, я робитиму це і надалі.
Франціска Дінтер порахувала, що підстригла вже понад 11 тисяч нужденних і не планує на цьому зупинятися.